Есть э, получается так, что э, підставна особа стягувача, як э, у вас э, указано в вашем заявлении, Т О В «Солом», а единственный был участник, и участник, по сути, ну, который выиграл в конце концов этот аукцион.
Да. Ну, діло в тому, що цей же учасник, цей банкір, він з дипломатом прийшов до Панової. Все. І Панова розклала ролі красиво, як має бути. Все. Тут нічого, тут нічого не треба було далі йти. Все, техніка. Е, е, я навіть ще хочу сказати, я не пам'ятаю зараз фірму, яка мені е, колись прийшла, що вона йшла, як я, я узнавав, що після, вже, як вже ж провели цей, і вона каже, що вона могла реалізувати, в них були з Донецька такі покупці, що один домик можна було реалізувати поза п'ятсот тисяч, триста тисяч, ну було аукціон, і я би, ми би погасили і банку, і ми би, і, і ніхто би не, і в тому, дати було можливість.
Хорошо, а, ну ориентировочно вот вы говорите пятьсот-шестьсот тысяч, а реально за сколько, вот, допустим, каждый?
За, за п'ятдесят тисяч. То як, як це у порівнянні, значить, пару плит, значить, які перекриті Н П К вісімнадцять.
За пятьдесят тысяч. Есть еще один интересный момент у вас в заявлении. Тут сказано, что м, директором Т О В Т Д «Еліт Сервіс» Мальцевим скоєно також розтрату майна в розмірі сорока семи тисяч чотирьохсот гривень, що підтверджено документальними доказами. А при цьому розтрата полягає в наступному. І своїми словами, от в чому він полягає?
О, оце, оце якраз злочин, який, що вони, е, з, як би казати, зменшили, це один злочин. Але це вже із зменшеного. Це так, якщо украли в чоловіка е, тисячу доларів, а ще з тої тисячі доларів ще один іще сі украв, іще з тої суми. І він, і ці сорок тисяч, це вже доведено. Це тут не треба, тут досудове слідство не треба багато. Треба, аби пройшли виїмки нормально по цих ото все, щоб тендер було три відсотки, і вони всі взяли незаконно.
А, минуточку, а каким образом а, можно констатировать то, что эти деньги а, ну, были растрачены?
Значить, вони були розтрачені, тому що вони не, пога-, не пішли на погашення. Я ж, да, вони ж не погашені.
Не погаш... не, не пішли на погашення.
Вони, да.
Куда они должны были идти в случае, если они...
І мені кажеться, що цей Мальцев, значить, бо це, значить, ну, думаю, що ділку цих сорок сім тисяч робила Панова.
Мгм.
Все, вона ж, да, знаю одно, що е, і Андрій Цо заробив, але значну суму, вони заробили і від банкіру, ну, поки в даний момент е, голова своєї, е, як, е, в тому, це все організатор Панова, пані Панова. Все.
Э, Ну, возвращаясь, можно э, констатировать таким, в такой сжатой форме то, что вы только что сказали, а опять-таки обращаясь к вашему заявлению. Кошти від реалізації арештованого майна вносяться на депозитний рахунок органу, після чого державним виконавцем здійснюється їх розподіл у відповідності до вимог закону.
Мальцев, е, займаючи посаду директора, директора Т О В Т Д «Еліт Сервіс», після проведення вищевказаних торгів з реалізації шести будинків не перерахував на депозитний рахунок В Д В С Тячівського Р У Ю всіх передбачених законом сум, які в подальшому перераховуються державним виконавцем для погашення моєї заборгованості. Ну і получается.
Але вони користувалися ще й процесом.
Дані, дані кошти в якості винагороди Мальцев безпідставно зобов'язав переможця торгів перерахувати на розрахунковий рахунок Т О В Т Д «Еліт Сервіс» в сумі сорок сім тисяч чотириста гривень.
Для того, щоб я наважився написати цю, значить, повідомлення про цей злочин, мені се довело тут, тут три місяці побивати порога, поуточняти. Хоча цей Мальцев, допустим, він не знаючи, що я Добруник, і я був до нього як представник.
То есть визуально он
Да, і він мене не знав, я до нього заходжу, я кажу, заява, та може він писати хоч куди, то панова, каже, все вирішить питання. Зайдіть до неї, мені каже, і вона напряму, і в тому. І він їй, видимо, доповів. А далі думаю, що мене сильно треба, ну, як би кажуть, безпокоїть. Мене безпокоїть, що я, от, ну хіба, от, бачите, ніхто не думав ще два тижні назад, що у нас начальник С Б У буде поміняний, ніхто не думав, що у нас начальник У М В С буде поміняний. І, а, бачите, так поставлено, що поки прокуратура відіграє велику роль в державі. Так, якщо він це злочин не буде, не буде заарештована панова.
Понятно. Э, Если коротко по суммам пройтись, то получается такая ситуация. Э, Оценочная вартість, э, оціночна вартість э, будинків первоначально составляла восемьсот шестьдесят одну тысячу восемьсот двадцать три гривни. А, Сумма реализации четыреста тридцать тысяч девятьсот одиннадцать э, округленно гривен. А, Получается, что с учетом этих сорока семи тысяч четырёхсот гривен, которые были еще сняты, то есть это разница между тремя процентами и пятнадцатью, да, четырнадцатью, да, вернее, а, которые были, по сути, незаконно накручены.
Mm.
А, Это все. Разница, что э, разница составляет э, четыреста семьдесят восемь тысяч триста одиннадцать гривен. То есть это та сумма, которую вы потеряли.
Да, вони в мене вкрали, я її не потеряв. Я вірю, що, значить, я буду мати регрес, значить, заявити позов вже в кримінальній справі. Я даже, я не знаю, я на сто десять відсотків переконаний, що вони можуть бути, може, наша публікація не вийде, вони вже мають бути, мали би бути по закону затримані. Якщо в нас людину затримують за, за там, допустим, за мішок зерна, то йдуть у тюрму, а злочинного керівника, який сидить на такому високому постові, от все, то, то неможливо. То я вірю в те, що, значить, вони в мене не вкрали їх, вони будуть, вони будуть у позов, то кримінальний. Я буду визнаний потерпіла сторона в цій справі, і все. Так що, ото, ну, діло.
Будем надеяться, что э, очевидность этого всего
Я дуже буду просити вас, значить, це моє, значить, повідомлення про злочин у повному обсязі надрукувати, надрукувати.
обязательно.
І нехай Вже неможливо. Я, у мене ще більше, от я бачу одно, що якщо це прочитають багато людей, Закарпаття прочитає, а Закарпатську правду читає, і тоді відгукнуться ще такі ошукані, ще такі, може там їх є. Якщо я тільки проводив так е, нелегально, ну, я б не сказав, бо це мої запит.
Уже отзываются и очень многие, кстати.
Да, да.
Хорошо, ну спасибо вам большое, на этом мы закончим, пожалуй.